Ізмаїльщина знов у жалобі. 21 травня на фронті в районі населеного пункту Стариця, що на Харківщині, загинув мешканець села Стара Некрасівка Саф'янівської громади Ізмаїльського району, стрілець, солдат Віктор Потапов. Життя воїна обірвалося під час виконання бойового завдання внаслідок обстрілу із стрілецької зброї та мінометів. 31 травня живим коридором зустріли героя на в'їзді у місто мешканці Ізмаїла. 1 червня з Віктором прощалося рідне село.
Золоті луги ведуть у небокрай, і сумно навкруги. Тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Виконання розпорядження Президента України, Верховного Головнокомандуючого України, прийміть цей прапор як символ країни, яку ваш син захищав вірно.
Слава Україні!
Провести загиблого героя в останню путь прийшло усе село, а також рідні, близькі, друзі. Ім'я Віктора Потапова, який віддав своє життя за незалежність рідної землі, назавжди залишиться в історії України, а пам'ять про нього буде вічно жити у серцях людей. Вічна слава та пам'ять герою!
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.